Які вони різні з Марком. Я просто дивуюсь, як можуть бути настільки різні діти. Вже обізвав усіх какашками. Всіх до єдиного дітей, які тут є. Правильно, Орест, таке сталося? А чому ти такі слова говориш?
Бо вони мене не хочуть пускати.
Вони тебе пускають, просто вони старші.
Чого вони високо пригають?
Ну, вони через це ж не какашки, Орест. Вони вищі, високо пригають.
Я дуже вищий.
Вищі, але обзивати дітей не треба, вони тобі нічого поганого не зробили. А потім скажуть, що мама Люда не виховала сина. Зовсім.
Хто?
Люди навкруги, дивись, які людей, всі чули, як ти кричав на дітей. Всякі слова такі.
А де?
Кругом, в усьому кафе всі чули.
У чому?
Ага. І що тепер я маю казати? Яке тепер казати? Яке тепер покарання буде для Ореста? Яке буде покарання, Орест? От яке скажеш?
Оті всі люди пердуни. Ти що плачеш?
Ні, сміюсь, знаєш?